Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в пейнтбол для того, щоб просто всіх порозносити. Обалдеть, як же, як же швидко крутиться мишка, почекай. Все рівно супер швидко. Ну я сподіваюся, що я зможу когось рознести. Почекай. Ось ці чуваки, це зелені, правильно? Це, ну, їх можна не вбивати. Я правильно понімаю, пожди! Як тут грати? Щас, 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 Саня розбереться, все буде чітко. Окей, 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 окей. В принципі, я думаю, тут не супер все складно робиться, але треба йти пробувати виносити, і виносити треба ворожу команду. Ага, окей, окей, питань нема. <laughs> Жесть. Так, треба шукати ворожу команду. Ой-ой-ой, хтось щось викликав, почекай. Бомба летить! Обалдеть! Вона там рознесла купу народу. Так, де ворожі чуваки? Он до один ворожий. Бачив, бачив ворожину. А, там стіна, все, поняв, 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 поняв. До мене дошло. Бемц, мінус один. Сюди. Щас я як розіграю, щас я як розіграю. Всім вам буде дупа. Конкретна причому дупа. Погнали, погнали, погнали. Он до наверху один є. Бемц. Бемц. Так, там стіна. Окей. О, десь мене винесли збоку, ладно. Щас будемо розбиратись. Просто всі заничкувались, поняв, і чекають, поки хтось вилізе, щоб убити. А як? А як убивать-то? Бемц. Сюди, я поняв, цілитись, короче, не треба. Тут можна і так виносити. Вообще без проблем. Можна вбивати просто людей, можна не цілитись, я розібрався. Отако. Отако це робиться. Погнали. Дивимося, що там з тої сторони, з тої сторони. Надо все обдивлятися, просто обережно максимально. Мінус. Мінус. Санечка, давай. Я вже на чужій половині. Мінус. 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 Обалдеть, я там набивав, прикинь. Я так валив, жесть просто. Так, там воно є хтось. Бемс, пока. <gasps> Я постійно забуваю, що тут яма! Блін! <laughs> Такс, ну мені зі снайперкою сподобалось. З автоматом, напевно, трошки не так. Автомат, напевно, не вбиває, якщо попав. А може й вбиває, кстати, чорт його знає. Так, тут скло, я поняв, значить, мені треба на центр. Я, в принципі, розібрався. У мене ще є турель, її можна поставити отако тут зверху. Нехай стріляє. Турель когось убила, правда, мене винесли. Через те, що мапа така здорова, поняв, тут треба далеко бігти. Що там, є хтось? Нема нікого? Он то народ, ну там стіна, поняв, я тут звідси не проб'ю його. Знову бомбу хтось запустив, жесть! Я просто в шоці, свалюємо. Я помер від бомби! <laughs> Надо ще, кстати, попробувати якусь пушку, окрім снайперки. Мені здається, що... Поняв, питань нема. Тут ще є велика різниця в пушках. Коротше, чим крутіше в тебе пушка, тим більше ти будеш сносити, поняв? Тому мені треба десь бабла підзбирати. На, отако. Надо виносити чуваків, поняв? І як я буду всіх убивати, то я буду заробляти гроші. Після того, як я буду заробляти гроші, я буду отако тушити чуваків. Так, а де можна купити пушки нові? Я знаю, тут кейси можна купувати і разом з цими кейсами пробувати потім заробляти круті стволи.
Бо звичайною пушкою, звісно, можна винести когось, поняв, але все, кінець. Не так це легко, поняв? Коли в тебе звичайна пушка, то супер нелегко. Але Куба отримав кейс, поняв? І я щас теж якийсь куплю, якщо мені вистачить грошей. Так, можна взяти F F A. Ось, оцю штуку можна взяти. Але всі хочуть ось цю. Бо Т Д М це просто на команда на команду, поняв? А F F A це, виходить, кожен сам за себе, як я розумію. Да, і давай зайдемо в shop. Получається, ага, почекай, арсенал. Get more. Ага, ми все одно в shop перекидаємося. Стріки, trading. Почекай, а де кейс? А ось до, ось до, ось до кейси. сто сімдесят п'ять тисяч, сорок п'ять, двадцять п'ять, десять. А в мене не хватає ні на що. У мене п'ять тисяч тільки. Ладно, питань нема. Мініган, play. Кого тушить? Кажіть, буду стріляти. А, з мінігана ще попробуй попади. Попав. Хе-хе. Попав ще. Добре, що перезаряджатись не треба. Просто стріляєш собі як дядько. Правда, ще треба попадати. Не все так легко. І на далеку відстань він не сильно годиться. Ну, взагалі не годиться, можна сказати. І мене вбили. Ладно, давай далі з мініганом попробуємо. Надо його затестити до кінця. Отако. Бо снайпер на близькій дистанції не сильно хороша штука, а от, е, блін, мініган на далекій дуже погана штука. Диви, вообще не попадаю. Зато мене ось нормально со снайперки вальнули. Тут надо снайперка. Надо міняти пушку. Опа, мінус. І мене убрали. Так, меню. Давай снайперку попробуємо. Play. Так, мінус. Пропав чувак там. Пожди, надо просто не бігати сильно, надо держати позиції просто банально і все. Отако розносити просто всіх. І тоді буде все чітко. І дивитися спину постійно треба. Бо в спині як хтось заспавниться. Ось як тут чувак заспавнився, його вистрілили і мене вбили. Жесть. Ні, коротше, тут пушки дуже сильно рішають, поняв? Чим крутіша пушка, тим легше тобі грається. Звісно, можна зі звичайною валити, але це трошки складніше. Можна турель поставити. Мінус. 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 Турель убив. Жесть, ну тут в чувака там уже сорок два кіла. У нього просто пушка, але ну жорстка дуже, поняв? Дуже жорстка пушка в чела. Так, я дрона активував. Я не знаю, що він робить. Ну, походу, якось стріляє. Погнали. Надо тупо тушить. Всіх причому. Мінус. Диви, як він жорстко вале. У нього наче снайперка самонаводна якась, я не знаю. Мінус. На! Хто тут сила? Йдіть сюди всі. На! Поставив турель, мене винесли просто із снайперки. Там воно чел супер дикий. На. На. Блін, в спину зайшли, ладно. На, на. Сюди. На, ще тобі. Опа, я в центрі заспавнився наверху. Оце жорстка позиція. Тут головне сильно не вмерти, поняв? Ото. Блін, диви, я тільки підбіг до... І мене сразу, коротше, винесли. <laughs> Жесть, там щось упало. Всі чуваки, які мене вбивають, вони мене вбивають з якихось потужних пушок, поняв? Якихось різнокольорових, коротше, вони дуже жирні. Дуже жирні ті пушки, поняв? І бомбу викинули, диви. Жесть, і бомба жорстко повалила. На! Сюди. Ставимо турелечку.
Включаємо радарчик. І мене винесли зі спини просто. На. На тобі. І тобі на. І тобі на. На. Кому ще? На. Обалдеть, він мене виніс. На тобі. На тобі. На тобі. На. Блін, винесли мене. Сильно відкрився. Ну ладно, нічого страшного. Головне те, що в мене вже вистачає грошей на нову турель. Ну, точніше, не на турель, а на. Ой. <laughs> Не на турель, а на кейс. З допомогою кейса можна купити собі нову зброю, якщо випаде, звісно. Бо може не випасти. Але якщо випаде щось круте, то буде круть. Обалдеть, оце мене винесли. На. На, ще одному. Блін, просто так в спину летить плюхи. Так, ну звідси я нічого не можу зробити, так що погнав я сюди. І сразу мене тупо виносять. На! Блін, просто зажали. Ти прикинь, скільки тут народу. Турель ставим. Дрон активовуємо. ВХ включаємо. На. Убив ще одного. І кінець. Я даже топ два встиг зайняти якось. А почекай. А, да, топ два, прикинь. Із звичайною снайперкою, а в нього якась крута снайперка. І мені кейс дали. Мені дали кейс, і я ще один зможу купити. Так, я можу відкрити ось цей кейс. А ну, давай щось хороше мені. Щось потужне. Оцю снайперку, білу. Ну ладно, випала пушка просто звичайна. Звичайна пушка, ладно. Я можу купити собі ще щось по кейсам, да? Скільки в мене грошей? У мене дев'ятнадцять тисяч. Я можу купити собі оцей карбоновий кейс. Давай, yes, я готовий. Відкрити. А, це якраз є цей самий кейс, блін. А тут є хоч снайперка, ось снайперка, як я розумію, да? Ось ось класна снайперка. О, вона мені випала! Сюда, кенти. Все, нюхайте дупу. Щас Саня буде носити просто кабіни всім. Отако це робиться. Отако це робиться. О, винесли, ладно, таке теж буває. Щас будемо пробувати тушити. На. І тобі тримай. Кому ще дать? По голові. Хе-хе-хе. Отако це робиться, бемц. <laughs> Ще одного кіла надо, турель буде. Ага, ось що тобі на кіла. <laughs> Винесли мене як нуба останнього. А що ти в нас на базі забувся, га? А ну, вихашечку сюди. На, тримай. Так, де турелечку поставить мені можна? Отут ось. Поставив турель, але мене винесли, капець. Ну турель там дамаже. Я вже вибив трошки грошей. Турель б'є. Турель, ой-ой-ой, як б'є. Так, вихашечку, щоб все знати, хто де знаходиться, хто де що робить. Погнали, погнали, погнали. На. На. Блін, не попав. Як я так не попав? Чи то в нього захист ще був, чи то я не попав, я так і не поняв. На. І ти тримай. І ти тримай. І ти тримай.
Обалдеть, як він так далеко попадає звичайним калашом. Турель зніс. Ну, моя турель там дамаже. На! Сюди. Кому ще накинуть? Тримай. Let's go, let's go! Я хочу всіх виносити. Тихо. Обалдеть. Та він мене. Він же ж не попав, він по стіні стрельнув, ну. Я, кстати, топ один держу, диви. Це, звісно, круто, але скільки мені ще його тримати треба. Як мене з калаша тупо виносять. На. Блін, тут чуваки вообще пушать базу. Чуваки зажимають. На. На. Тихо, жмуть мене. Блін, мене зажали прям конкретно. Я дамажив, блін, як дядько. Погнав туди. Тримай. Плюху тобі. Надо топ один вдержати, ще шість хвилин. шість з половиною хвилин ще. Це капець як багато. Ну я ще, може, розіграюсь. Я вже непогано тулю. На. На. Диви, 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 як валим. Блін, мене вже винесли. <laughs> Вони розізлились і винесли мене. Ну я там надамажив капець багато людей. Точніше, не то, що надамажив, я їх побивав. Але мене доганяють. Мене прям доганяють. Ну турель там ще виносить людей вообще купу. На. На. На, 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 на. На. Диви, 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 що я чудю. Турель снесли. Ставлю ще одну. Ха-ха. Вихашечку давай, щоб я все бачив тупо. На. Level up! Хорошо, мені ще двадцять п'ять кілів, у мене бомба буде. На. Турель сломали. Ставлю ще одну. Капець, я тут живу. Який я живучий. Турель знову зламали. Тут люди. Мінус. Блін, там уже багато було народу. Я вже їх задовбав, навірно, дуже сильно. <laughs> Жесть, ну да, має шістдесят кілів. Зламав їхню турель, хорошо. Вихашечку, щоб тупо всіх бачити. Мінус. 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 Блін, ну там, коротше, вже було жорстко. Скільки мені ще? сімнадцять кілів до ядерного вибуху. Непогано. На. На. Тут в центрі теж непогано. І ти тримай. І ти тримай. Підходимо до своєї любимої позиції. Ставимо турель. Блін, і все, мене виносять сразу. Ну турель там дамаже. Турель там дамажила. Ну її снесли, да? Да, це погано. Обалдеть, там турель була, я її не бачив, вона мене снесла. Ти прикинь, тут чувак обійшов просто через верх. Так можна? Диви, в натурі можна. Тут можна зверху так накидувати. Так воно хтось повзе. Сюди. Що там наші роблять? Блін, мене винесли! Я так хорошо там обходив. Я там турель думав поставити. На. Хе-хе. На. Я просто така криса. Я така криса, тупо.
Я така криса! <laughs> Я така криса. А, тут уже не можна. Ладно. Як же я в крису валю? Як же я в крису б'ю просто? <laughs> Просто що я роблю? Обалдеть! У мене є атомний вибух! Давай, ставим! Обалдеть, мене вбили, але щас бомба бахне. Бем! <laughs> дев'яносто п'ять кілів. Жесть! Оце я накидав. Я ікс два накидав більше, чим цей, чим чувак, той, що на другому місці. Блін, турель встиг поставити, но сам помер. На жаль. Що страшного, у мене зато щас бабла буде тупо тонна. Що там є хтось? Або я тільки турель поставив, сразу прилетіло в голову. Капець. Ну це я тобі кажу, це просто рознос. Настільки жорстко я дамажу, настільки чітко, просто easy перемога, тобі так скажу. Ось тобі Саня Вемс, сто один kill. Бо снайперку поміняв. Просто поміняв снайперку і все. І халява. Так, це виходить, я можу щас в шопі кейси відкрити. У мене є п'ятдесят шість тисяч, я можу оцей кейс купити. Бемс. Давай попробуємо його відкрити. Крутецький кейс. Let's go. Ну, тут є снайперки звичайні, ось ця снайперка, походу, непогана. Мі... Мініган. <laughs> Оце я розумію ствол. Ану, ану, погнали. Так, це в нас кожен сам за себе, да? Да. Кожен сам за себе. Відразу мені прилетіло. Не пойми звідки. На, тримай. Це, кстати, мініган нібито трохи дальше стріляє, але ні. Ні, не дальше. <laughs> Мініган все рівно, пушка така цікава, но хоча на цій мапі він, скоріш за все, підходить непогано. Тут снайперка, скоріш за все, не дуже буде чітко. Хоча, якщо десь заникатись, то я думаю, що тож даже снайперка може бути нормальною двіжухою. Але з мінігана просто ще попробуй попади. В общем, народ, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал, це дуже важливо. Давай наберемо якомога більше підписників до літа. Я сподіваюся, що сто тисяч ми точно осилимо. І всім пока! <laughs> А я погнав далі тестувати класні пушки. Бе.